Цей магазин продає на 249 399 доларів на місяць. В тиждень вони продають на 32 тисячі доларів, а в день цей магазин продає в середньому на 6 тисяч доларів. І ми сьогодні повністю розберемо цей магазин, починаючи від сайту і закінчуючи постачальником та закупівельною вартістю продукту. Але перед тим, як ми почнемо наш огляд, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на наш канал, натисніть кнопочку під низом підписатись, поставте лайк цьому відео, тому що я впевнений, що буде дуже цікаво. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео і подивитись їх першим. Поїхали! Ну що, друзі, ось цей магазин, який продає всього лиш декілька продуктів. По суті, його можна назвати One Product Store. Я впевнений, що все починалось з одного продукту конкретного. Це Pluffle Human Dog Bed. І потім вони вже додали якийсь spare cover, це як апсейли до цього продукту. Потім додали ще якийсь eye mask, типу маску для обличчя, щоб спати так в повній темноті. Але все починали з основного продукту Puffle Human Dog Bed. Дуже цікава історія цього продукту, тому що хто давно займається Shopify дропшипінгом, я впевнений, що точно знає такий продукт, який називається Dog або Pet Bed, або Dog Bed. І я згадую історію, коли наш знайомий, який пішов там з арбітража і почав займатися Shopify дропшипінгом, він залетів прям дуже в ідеальну точку продажу саме цього продукту, типу для собак. На 600 тисяч доларів за півроку він його продав. Дуже класний, класний кейс. Ми теж пробували запускати цей продукт, він у нас продавався, але не могли його розкачати, тому що вже з'явилася величезна кількість конкурентів. Коротше, в свій час це був дуже класним продуктом, це таке спеціальне ліжечко для собак, воно там буває різних розмірів, різних кольорів, воно дуже круто продавалось, всі на ньому дропшипери майже заробляли. Це типу продукт, який якби народив наступний продукт, це якраз уже таке саме ліжечко, але для людей. І це дуже прикольний продукт для людей, які мають собак і можуть спати в цьому ліжку з собаками. Коротше, ну, дуже-дуже цікава ідея продукту. Як бачите, тут люди з собаками сплять, просто ти тут спиш. От дійсно є люди, які не дуже люблять спати там в своєму ліжку, іноді люблять змінювати обстановку і просто поспати в такому human dog bed. Коротше кажучи, ось така еволюція відбулася з продуктом. Дуже часто таке трапляється, що якийсь продукт еволюціонує в інший. Ми зараз бачимо брендований продукт, але зрозуміло те, що він закупляється в Китаї, зрозуміло те, що він робиться в Китаї, але це вже, ну, якби сталий бренд, який називається Pluffle, його вже всюди позиціонують як повноцінний бренд. У нас є дві людини, які умовно там вигадали цей продукт, але, ну, ми розуміємо, що не вигадали, а просто почали його брендувати і продавати. От, дуже прикольно. Давайте перш за все подивимось на головну сторінку цього магазину. Ми бачимо, а вже ж продукт, ми бачимо певне цільову аудиторію, навіть вікову, яка часто купляє цей продукт. Що тут ще є цікавого на сайті? У нас є основні бенефіти нашого продукту. Це Nap Whatever, Machine Washable, Be Tucked In, Ergonomic Support. Коротше, основні бенефіти нашого продукту. Супер кнопочка Get Yours.
Кнопочка Call to Action, потім As Seen In, це умовно аля компанії, які там, типу, або реально, або умовно говорили про цей продукт, або ви могли бачити там цей продукт. Ну, зрозуміло, що там ці всі статті або огляди, вони запрошення, вони всі купляються, і це рекламні інтеграції.
Як заробляти на Shopify? Що таке Shopify Дропшипінг? Як запустити свій магазин, який буде приносити більше 50 тисяч доларів в продажах в місяць на Shopify? Про це ми розповідаємо в нашому безкоштовному майстер-класі. Посилання під цим відео. Розбираємо все від пошуку продукта, запуску магазину та масштабування його до 50 тисяч доларів на місяць з маржинальністю 25-30%. Приєднуйтесь до нашої онлайн-події.
Наступне, що у нас є, це відгуки. Дуже круто, мені подобається. Мені ще подобається те, що тут кожна кнопка названа по-різному. Get yours, Shop now, Experience the Magic, Our Story. Ну, Our Story – це окремо на сторінку історії. І тут також у них є посилання на їх TikTok, Instagram. Я так розумію, що це основні, напевно, джерела трафіку для них. Ну, ми ще зараз окремо поговоримо про їх джерела трафіку. Що в нас тут є? Ну, стандартний футер, нічого особливого, Facebook, TikTok, Instagram. Во. Три основні джерела трафіка. Так, давайте перейдемо на сторінку продукта, подивимося, що в них є цікавого. Але перед тим, як ми перейдемо на сторінку продукта, ще я тут помітив ось такі цікаві бейджі. Ви можете отримати $50 назад, якщо ви лишите свій емейл, потрапите їм в воронку, скоріше за це Klaviyo, і вам потім будуть надсилати ще якісь там промоматеріали або ще якісь знижки. Класна ідея, ми це на кожному майже сайті використовуємо. І ще є дуже прикольний отакий introducing відео,
Human dog bed, the human dog bed.
маленька реклама.
If you haven't heard about this yet, you can thank me later. This thing has been a godsend in my house, and let me tell
Дуже класна штука, до речі, я не часто бачу таке на e-commerce сайтах. Це в основному робиться типу для One Product Store, коли є магазин для одного продукту, і він ще досить так по-стартаперськи насправді виглядає. І це прикольно таке використовувати. Я думаю, що в Shopify App Store можна спокійно знайти там, наприклад, introduce відео, щось таке, типу просто загуглити і все, і встановити цей додаток, залити відео, яке буде тут висіти з кнопочкою Add to Cart. Супер.
you, it is the most
Мені подобається ця ідея, ми навіть затестимо, <laughs> напевно, цю штуку на якомусь нашому магазині. Так, давайте перейдемо на сторінку продукта, що в нас тут є. Fluffle Human Dog Bed. Досить гарна у нас сторіночка, я бачу. Подивіться, у нас є 30-day risk, free trial. Прикольно, можна повернути продукт, якщо вам він не подобається. Зрозуміло, що того ніхто не буде робити, бо це купа операційної роботи. Класні картинки тут, до речі, дивіться, з відгуками якісь, з бенефітом, де це можна використовувати. Показується цільова аудиторія. Зрозуміло, що там в основному це власники собак, які люблять спати зі своїми собаками. Я тут бачу, що прямо на кожній фотографії розкривається продукт. Показані там фаундери, показані знову ж таки матеріали, що це зроблено, показана цільова аудиторія, різні способи використання, навіть відгук тут є. Прикольно, дуже прикольно зроблено, класно, навіть розміри, супер, мені дуже подобається. $349 коштує цей Human Dog Bed, 268 відгуків, матеріали зроблені, оці пікери зроблені прям так, що ви натискаєте і бачите, які це матеріали, і вам зразу підвантажуються картинки. Можна обрати кількість. Тут вони заімбедили якісь їхні TikTok відео. Ага,
There is no better place to relax than in the Pluffle, the world's first.
це і є, по суті, плагін, який дозволяє інтегрувати ось ці всі відоси на вашу сторінку. Дуже прикольно зроблено, мені це подобається. Зрозуміло, що це треба робити вже для брендів, які мають купу свого user-generated content. Ага, і у нас акція This week only buy one and get one. Угу. І акція сьогодні, якщо купляєш два, то у тебе вони вже зі знижкою йдуть. До речі, вже знайшов баг цього сайту. Бачите, якщо ми обираємо два, то у нас не змінюється ціна. Бачите, я вже зразу баг знайшов. Невеличкий розбір магазинів. До речі, друзі, хто не бачив, у нас на каналі є відео, де я роблю розбори магазинів наших підписників. В інстаграмі я все публікую сторіс в певний день, де я збираю там 5-10 магазинів, які я розберу на нашому YouTube каналі. Приклад наших відео буде тут, там їх вже дуже багато на нашому каналі. Посилання на мій інстаграм буде під цим відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити та відправити свій магазин на розбір безкоштовно. Так, рухаємось далі. Тут все зроблено, в принципі, по структурі класної sales page. У нас є Featured Benefits, Materials, Shipping and Returns, Size Guide, супер, все класно. Там Fast Company, Forbes, у нас тут є, о, прикольна штука, The Comfort You Want, You Need. Класно, у нас тут є порівняння обов'язково з іншими собачими, людсько-собачими ліжечками. У нас є рейтинги, у нас є питання-відповіді, це теж дуже важливо, найпопулярніші питання та відповіді. І у нас найголовніше тут є, прям подивіться, Verified Buyer, Verified Buyer з Google, з усього, типу, що вони з Фейсбука, з дійсно з реальними фотографіями. Ну, я не впевнений, що це прям реальні відгуки, але може більшість з них і дійсно можуть бути реальні, тому що бренд продає на дуже-дуже хороші цифри. Це, я ще раз нагадаю, майже 250 тисяч доларів на місяць. І магазин тут зроблений дуже і дуже грамотно. Також ми бачимо на сторінці продукту, у нас є sticky Add to Cart з варіантом вибору кольорів. Це теж дуже класна штука. Люди листають, листають, клієнт закривається, натискає кнопку Buy Now і зразу нас перекидує куди? Зараз ми подивимося. Зразу нас перекидає на checkout. Так, з Product Page ми розібрались. Давайте натиснемо кнопку Buy Now, подивимось, куди вона нас закине. Як бачите, кнопка Buy Now нас закинула на корзину. В корзині у мене є різні sales-тригери, що зарезервували для нас на 8 хвилин.
Що ми зробили класний вибір. Тут ще допродають eye mask, типу маску на обличчя для сну. Давайте додамо її в корзинку. Супер, вона є. Ще нам додають оцей cover. Давайте додамо ще й цей cover. Все, більш нічого нам дають. Ну, по суті, це основний продукт, і до нього upsell, все, як я казав. І ще можна Shipping Insurance <laughs> за $14 додати. Що ви обираєте Shipping Insurance, що ви не обираєте, воно нічого не змінює. І у нас, до речі, про це є відео ось тут, як допродавати, по суті, повітря в доставці. І так, у нас є 30-day Comfort Guarantee, що ми можемо повернути. У нас ми купили гарантію, переходимо на сторінку чекаута, подивимося, чи кастомізована сторінка чекаута. Checkout сторінка у них не кастомізована, звичайно, Shopify Payments, PayPal і там від Shopify Payments це Google Pay або Apple Pay. Checkout не кастомізований, вони сидять на звичайному базовому тарифі Shopify, ну точно не на тарифі Plus, тому що checkout у них не кастомізований. Супер. Так, друзі, давайте повернемось назад на головну сторінку і розберемо способи того, як вони продають цей продукт. Переходимо перш за все в Facebook. Я хочу подивитися, що вони крутять зараз платну рекламу в Фейсбуці. Заходимо на сторінку, бачимо, сторіночку у нас всього лише 2,9K тисячі лайків, 3,6 followers. Переходимо в About, у нас тут є Page Transparency. This page is currently running ads. Це означає, що в даний момент ця сторінка крутить рекламу і щось продає. Ми бачимо, звідки у них сидять люди, які менеджать. Це США, Канада, United Kingdom і Філіппіни. Ну, Філіппіни, напевне, це якийсь customer support або якісь там робочі руки. Ось вся команда, по суті, яка менеджить рекламу цього продукту. Окей, давайте перейдемо Go to Ad Library, подивимося, яку рекламу вони крутять зараз. У них на даний момент крутиться всього лише 4 реклами. Ну, це насправді не так то і багато. Я думав, тут буде дуже багато всього. У нас тут є якийсь певне, скоріше все, ретаргетинг кампанії. Ага. От такий якийсь user-generated content в стилі відео тіктоків. Бачите, купили рекламну інтеграцію оцього американського шоу і <laughs> через те дуже добре вистрілили. Класна ідея.
I never knew what comfy meant until this.
Угу. Ну, така досить нестандартна реклама. Вже зрозуміло, що вона не є дропшиперською, тому що вже є сталий бренд, тому вони просто вже креативлять з контентом. Основне джерело трафіку, можливо, це якісь інтеграції різні, а це вже ретаргетинг для людей, які були на сайті, і потім їх повернути на сайт. Тому що реклами дуже мало в Фейсбуці. Так, з Фейсбуком, в принципі, розібрались, нічого специфічного тут немає. Перейдемо, напевне, в TikTok. Або давайте TikTok лишимо на десерт. Перейдемо в Інстаграм. Що в нас тут є в Інстаграмі? У них 78 тисяч підписників, верифікований бейдж Інстаграма. Ну, це понятно вже, це нікого не здивуєш. Окей, у нас дуже прикольний Інстаграм, дуже багато такого їх дійсно авторського контенту. У них дуже круто, що в цього є бренда два обличчя, два фаундера. Це зараз один такий із трендів.
Бізнесу, там як і на західному ринку, так і там на українському ринку, коли є обличчя бренду, які постійно з'являються, і тоді рівень довіри до такого магазину та до продукту набагато більший. Коротше, інстаграмчик у них дуже прикольний, 65 тисяч, дивіться, лайків, певне, крутять ці рілси, 1000 лайків. Тут 380, 29. Коротше, вони десь, певне, просувають, скоріш за все, просто рекламні пости в Інстаграмі, як я бачу. То що, дивіться, тут 195 лайків, а тут 29,3 тисячі лайків. Скоріш за все, це рілси, які просуваються. Тут теж рілс, але 533 лайка. Ну, зрозуміло, я не буду далі дивитися записи, мені цього достатньо, щоб зробити висновок, що контент вони знімають свій, вони знімають рілси як тренд зараз для залучення більшої кількості трафіку, плюс вони просувають і рілси, і якісь окремі цікаві пости, які, напевно, набирають у них більшу кількість лайків на органіці. Гарний інстаграм-профіль, 157 дописів, не так то й багато, але видно, що SMM-щики сидять та крутять. Мені цікаво подивитись, коли створена сторінка, це дасть нам зрозуміти приблизну дату, коли був запущений в ідеалі магазин. About, Page Transparency. В 22-му році вона була створена, скоріш за все, якраз і магазин був розкручений буквально, я думаю, там за рік часу, ну, може, трохи більше. Окей, супер. Повертаємось назад і переходимо на десерт, дивимось TikTok. Небагато брендів зараз крутять TikTok і, в принципі, напевне, це їхнє основне джерело трафіку саме цього магазину. Це TikTok, у них 277 тисяч слідкувачів, <laughs> ну, сабскрайберів, підписників, 8,6 мільйонів лайків. Супер. Подивіться, ссылка зразу на цей продукт стоїть, і ссылочка у нас, а вже ж, з UTM-кою. Супер, все понятно, щоб відслідковувати продажі з TikTok. У них дуже розвинутий TikTok аккаунт, як я бачу, дуже багато відео, вони прям постять, постять дуже-дуже-дуже багато. І це якраз основне обличчя бренду, напевне, це оцей чоловік-азіат, який найбільше з'являється перед камерами, бо він найбільш такий емоційний. Ну, є ще інший, є ще цей. Ну, бачите, дуже багато відосів, вони не залітають прям дуже-дуже сильно. А, ні, ну от 2 мільйона є навіть переглядів. Ну, клас, з TikTok вони взагалі питань нема, вони в тренді, вони публікують дуже багато всього. От у них є 7 публікацій на мільйони, 1 мільйон плюс переглядів, от бачите? Клас. Ну, от, наприклад, давайте подивимось якусь публікацію на 10 мільйонів.
Yeah. Are you good at it?
<laughs> Типу, блін. Офігеть. Просто 10 секунд. <laughs> Dog bed for humans. Капець. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Тепер давайте глянемо, скільки цей продукт коштує, до прикладу, на AliExpress. Так і введемо Human Dog Bed. І <laughs> бачимо, що цей продукт коштує, от я вже знайшов $96 коштує цей продукт. Я вже знайшов $79 коштує цей продукт. Як бачите, тут всього у них 4 кольори, але ну, це, в принципі, це він і є. Це той самий продукт, я можу зробити висновок, що закупівельна вартість цього продукту до $100, якщо поштучно. У них цей продукт вже брендований. Ну, є навіть за $150, є за $67 навіть цей же продукт. Подивіться, $67, друзі. Просто уявіть цю маржинальність, вони його продають ще раз. Вони його продають за $349, закупівельна вартість $67. І це на Аліекспресі. Аліекспрес – це ну якби кліщ, який прососався ще до іншого якогось постачальника. Давайте зайдемо на Алібабу і подивимось, скільки на Алібабі коштує цей продукт. Тому що я впевнений, що ці ребята, вони вже мають власний бренд, вони вже десь брендують цей продукт, вони вже замовляють не поштучно, а вони замовляють вже 100% цей продукт там величезними партіями в Китаї, або навіть дропшипують з Китаю вже брендований продукт з отою їхньою нашивкою. Ну, давайте глянемо тепер Human Dog Bed. І там <laughs> я вже бачу дропшип. А, давайте, давайте, покажіть мені гроші. Я вже бачу $48 цей Human, $36. Я вже бачу цей продукт. Ну, на Alibaba там до $70. Типу, а продають за 349. Вони в 5 разів роблять націнку на продукті. Ну, давайте відкриємо, типу, подивимось, які тут пропозиції є. Там тут всього два кольори є. Ну, я думаю, що якщо пресерчити, можна багато чого понаходити. Так, давайте глянемо, що тут по кастомізації. Дивіться, можна робити кастомізацію, лого додавати. Від 300 штук всього лиш, там 300 штук ви замовляєте, вже можете робити власний бренд. Якщо ми говоримо вже про продажі на 250 тисяч доларів, то тут можна вже замовляти і не тільки по 300 штук, а й по 1000 штук. Коротше, дивіться, це все, що я говорю, ну, справді це згруба, але маржинальність, ну, у них досить хороша, дивлячись на те, як вони качають цей продукт. Понятно, що тут ще якась вартість за доставку буде, яка вартість за рекламу платну буде, але в цілому маржинальність тут, ну, дуже хороша. Плюс, якщо ми бачимо, що у них ще є купа апсейлів, а зазвичай 30-40% маржинальності можна заробити ще й на апсейлах. Друзі, продукт дуже цікавий, на продукті можна заробляти і заробляються дуже багато грошей. Пишіть ваші коментарі, що думаєте стосовно взагалі цього продукта, що думаєте стосовно магазину в цілому і підходу того, як вони продають. Також можете кидати приклади цікавих магазинів, які би ви хотіли, щоб я розібрав в наступних наших відео. Тому, як бачите, з'являється нова рубрика на нашому каналі, це огляди отакі магазини, огляди повністю воронок цих магазинів.
Будемо продовжувати. Чекаю від вас коментарів, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Дмитро, Вудуєком. Всім па-па!